Дорогі наші викладачі, незважаючи на необхідність виховання молоді, ви не лишились байдужими, а присвятили себе служінню і захисту рідної батьківщини. Дозвольте від щирого серця привітати вас із прийдешніми святами Різдва Христового та Нового року. Ви люди з великої літери, ви герої, ваша відданість, мужність і самопожертва є для нас джерелом натхнення та гордості. Ми безмежно вдячні за вашу службу та безцінний внесок у захист нашої України. Бажаємо вам незламного духу, міцного здоров'я та родинного затишку. Нехай різдвяна зірка осяє вам шлях, а Новий рік принесе мир, радість і здійснення усіх ваших мрій. Хай янгол торкнеться вас ніжним крилом, зігріє вам серце різдвяним теплом. Хай радість, кохання наповнять ваш дім, оселиться щастя і спокій у нім. Ми низько вклоняємось вам до землі. Ми вдячні за спокій і тихі сни. З повагою та вдячністю від ваших здобувачів освіти та колег.